Привіт, ребята! Сьогодні ви на каналі Чупа Чупс, і сьогодні це буде питання та відповідь. Вже таке давно не було такого, тому я вирішила таке і зробити. Сьогодні буде відповідати не Саша, як завжди, на питання, а Стіч! От, тому якось так. Ну що ж, поїхали? І перше питання буде таке. Як звати? Мене звати Саша. <laughs> Я не знаю, ну, типа, це мені все написало в інстаграмі. Підпишіться на мій інстаграм, бо там все виходить раніше, ніж в Ютубі та в Тіктоці та в Телеграмі. Підписуйтесь, ви що, ще не підписані? Це питання. Господи, коли відео з командою? Ну, відео з командою скоро буде. Не буду обіцяти, що скоро. Може, буде скоро. От, тому чекайте. І хочу ще розказати вам один маленький факт. Я збираюсь кое-куди поїхати трішки пізніше. Потримаємо таку інтрижку. Трішки пізніше я кудись поїду і для вас там знімемо з командою відео. Тому чекайте. Якщо в тебе вже є команда, то з нею буде якесь ознайомство, типу такого. Буде, обов'язково буде. Тому що я буду починати, типу, з мене. То так. Всім привіт, ребята, ви на каналі Чупа Чупс. Сьогодні ми будемо з вами знімати челендж хованки, да? Наприклад, так. Я зніму вам повне знайомство, вони будуть вам... Господи. Забула сценарій. Ладно, коротше, вони там будуть вам розказувати, як звуть їх і скільки їм років. Якось так. <laughs> Хто ти взагалі така? Я? Я Сашечка. Чупа-чупс. Аккаунт називається, якщо що. Опа! Окей, да? Сюрприз он такий. Як звати твого котика? Котик, як тебе звати? Льолік його звати. Познайомтесь, це Льолік. Ну, може, тут десь вставлю картинку його фоточку. От його Льолік. От Льолік тут. Льолік, він красивий, але він кусака. І він такий, по секрету, гавнюк. А він дуже класний, можете приходити його гладити. Наступне питання, чи буде пісня про Льоліка? Конечно, буде, я вже написала дві пісні, але я не виставлю. Ну, виставлю, але на 1000 підписників. Чекайте. Наступне питання, коли вийде пісня? Пісня вийде на 1000 підписників. Зараз я, може, коли буду на танцях, я поговорю з командою. Ми з них там вирішимо, хто буде який куплет співати. Також, коротше, ми вирішимо, хто який куплет буде співати, чи будемо взагалі ми її зараз записувати, але вона вийде на 1000 підписників. Subscribe, please!
Коли вийде мерч? Мерч, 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 морч. Мерч. Коли вийде мерч? О, господи, мерч. Чесно, я ще не придумала, але в мене вже є ескіз, ну, в голові є ескіз мерча, то есть можу вам його. Обов'язково приїжджайте на коли я відео знімаю. Коротше, є вже маленький такий ескіз в мене в голові. То есть там сижу я і рядом Стіч. Да, я фанатка Стіча, і що ви мені зробите? Так, і вроде все. На всі питання вроде відповіла. Не знаю, наскільки це відео вийде. Але є ще багато питань, які я на них не відповіла ще вже давно. Видалю. Перше питання з телеграм-каналу. Перше питання з телеграму — це чому именно Чупа-Чупс? Чому не Стіч, чому не My Little Pony? My Little Pony! Або Леді Баг тут ще написано. Я чесно не знаю, бо я таке сижу, думаю, Double Bubble є. Є, хто там ще? Bubble Double, по-моєму, ще є таке. І я вирішила, ну, Double Bubble це Bubble Double, господи, Bubble є такий смак. І я вирішила бути чупа-чупсом. Але в мене ще є був варіант як Стічі. Або ще був в мене варіант як Пінгвіні Кактусіні. <laughs> Ладно, це була шутка. Якщо чесно, то я якби просто вирішила бути чупа-чупсом, бо я люблю чупа-чупси. От. У мене вони вдома є завжди, тому можете спитати, я вам дам. О, бем-бем. Наступне питання: як називається твоя інста? Саш і К, і там якісь циферки, не пам'ятаю. От тут десь буде. Ти набирала команду, я хочу до тебе в команду. На жаль, я думаю, що в команді в нас чотирьох учасників поки буде достатньо, але я шукаю одного і якби, ну, я зараз планую зробити тільки чотири, щоб людини було, то есть, це угу. То есть, ой, не так, подождите. От. Оце я, і оце тут буде три людини, яких я говорити нічого не буду. Бо я це все вам розкажу 7, ой, не 7 січня. 9 січня, якщо ми це знімемо, я вам про це все розповім 9 січня. Якщо ми це відео знімемо. Не падайте, будь ласка, будь ласка, ну не падайте, ну не падайте, будь ласка. А чому мене уші тепер? О, отак от. Тому чекайте відео знайомства.
Next питання. Чи скоро будуть сходки? А якщо ви кажете за сходку, там, на якій ми будемо щось співати, наприклад, якусь пісню, яку я, ну, якби зробила, то есть сочинила, то я домовлюсь з командою також само, я напишу дівчатам і спитаю за фан-зустріч. Якщо ви хочете фан-зустріч, то пишіть в коментарі або ставте вподобайку. Тому якщо ви будете багато ставити вподобайок та будете активними на відео, то відео будуть виходити не понеділок, середа, п'ятниця, а понеділок, вівторок, середа, п'ятниця та суботу. Якщо ви хочете. Тому активнічаємо на відео. А за фан-зустріч я напишу дівчатам, і може десь 7 січня, 8 січня або 3 січня ми з вами зустрінемось. Але це все я розкажу вже трішки пізніше і в своєму інстаграмі, тому підписуємося. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па! З вами була ваша Чупа-Чупс. Не забувайте про фан-зустріч, про яку я скажу в інстаграмі. Також підписуйтесь на цей YouTube та інстаграм, бо в інстаграмі я все розказую, а в YouTube я все-все виставляю. Всім дякую за перегляд, з вами була Чупа-Чупс. Всім па-па!